І нам принесли в подарунок тюнера цього. Ми його, звичайно, обрадувалися цьому всьому. Ну, як виявилося, він у нас дуже погано працював. Ми думали до Журавського, нам сказали, що ні. Нам сказали не до Журавського, що це, мов, Журавський, не це я. А що я звернулася, посчитала до Журавського, тому що пакет був, пакет. О, і інструкція, це все, і цей, цей тюнер був ніби від Журавського. Ніби від Журавського. А потім ми вже й самі не знаємо від кого, від Журавського чи від держави.